Ми разом усі від всього колективу всій Україні бажаємо миру. Прийдешні свята принесуть перемогу. Звертаємось з цим проханням до Бога. Вітаєм зі святом всю вашу родину, міцного здоров'я і музи щоднини, достатку у домі, кохання і щастя, щоб вас обминали всі біди й напасті, смачної куті і вертепів у хаті, столи, щоб родинні були багаті, щоб у зимові казкові свята в кожному домі радість була. Колядки співайте, святкуйте Різдво. Христос народився, славімо Його!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а яблучки народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не грошей, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
З Різдвом Христовим вас вітаю і щиро вам усім бажаю, хай рік, що скоро вже мине, війну жахливу забере.
Хай забере всі біди та страждання, неспокій, відчай, хвилювання.
Щоб жили ми, щоб жила Україна, щоб сміхом, не сльозами заливалася дитина.
Хай буде мир, хай правда переможе, нехай Господь усім нам допоможе.
Нехай Божа любов нас всіх огортає.
Христос рождається, славімо Його! Тиша казкова на землю прийшла, в небі вечірньому зірка зійшла, світла такого давно не було, на Україну приходить Різдво, лагідна пісня і Проста, в день народження Христа, хай у цю щасливу мить в кожному домі колядка звучить. Року минулому скажем прощай, в ньому залишимо смуток і жаль, промінь надії у серці не згас, що все найкраще попереду в нас. Лагідна пісня і проста, в день народження Христа, хай у цю щасливу мить в кожному домі колядка звучить.